Пішов хлопчина оновлювати дані в Т Ц К. Сам він багатодітний батько і з двадцять другого року волонтерить, автомеханік, частенько ремонтують автомобілі на З С У, які приганяють за кордону і які привозять на евакуаторах уже з лінії фронту. Але зараз розповідь не про нього, розповідь про похід в Т Ц К. Каже, я частенько ходжу в Т Ц К ще з двадцять другого року, тому що потрібно було і то якісь дані, то ще, коротше, було багато справ, пов'язаних з Т Ц К. І каже, я не розумію, нам всі розповідають, що хлопці після поранень проходять службу в Т Ц К. Я, каже, за три роки не побачив там жодної нової людини. Всі сидять ті самі, як і раніше, хамлять, наче вхопили Бога за бороду, під собою землі не відчувають, ведуть себе нагло, предвзято до людей і просто понаїдали собі щоки. Все, що змінилось в Т Ц К за три роки.